Людмила Добровольська і моя колега, перекладачка жестовою мовою Наталка Дмитрук. Годину тому вибухи пролунали у Шостці на Сумщині. Перед тим повітряні сили попереджали про загрозу балістики із північно-східного напрямку. Зараз триває чергова шахедна атака по Україні. Ударні безпілотники росіян зайшли із Сумщини і через Чернігівщину і Київщину рухаються курсом на захід. Ще один вектор на південний захід через Полтавщину і Черкащину. Будьте пильними і реагуйте на сигнали повітряної тривоги. Ну а цієї ночі епіцентром атаки російських дронів знову була Одеса. Ударні безпілотники «Камікадзе» уже традиційно поцілили житлові комплекси і приватні будинки. Один із них буквально перетворивши на купу каміння. Там загинула жінка, а її сина і чоловіка вдалося врятувати. У одному із житлових комплексів із багатоповерхівками шахед влучив у двір. Вибуховою хвилею повибивало не тільки вікна, а й потрощило стіни у квартирах, погоріли автівки. Від самого ранку там працюють комунальники. У місті розгорнули оперативний штаб допомоги містянам, чиї домівки пошкоджено.
Ми тут були на дивані, але раніше схопилися, якби були, були вже потім в коридорі вже. А це все з вікон полетіло все на постіль, сюди на диван. Двері вибили для того, щоб можна було вийти. Відразу весь дим по всій квартирі. І зразу всі спустилися на двір. Вікна вибиті, стіни теж всі потріскали. Якби цілого, ні однієї стіни цілої не залишилось. Ну, головне, що ми живі залишились.
Рама впала на мене, чоловік уже коли вже все, ця хвиля прийшла, то скинув раму та й почали тікати. Під'їзд був повністю в диму. З носа сажу <laughs> витирали її.
А по Харкову цієї ночі росіяни вдарили громом. Це гібрид ракети і керованої авіабомби, що поєднує потужність із високою точністю. Тож влучання у одну із найбільш завантажених міських трас мало подібне на випадковість. Пошкоджені дорожнє покриття, контактні лінії тролейбуса і мережа вуличного освітлення. Вибухова хвиля дісталася А З С і супермаркету поруч, але, на щастя, минулося без постраждалих. А от в області жертви є. Унаслідок авіаудару по Куп'янську загинули чоловік і жінка. На них упали дроти електромереж. Обидва загинули на місці, тіла дуже обгоріли. Зараз особи загиблих встановлюють. Неспокійною була ця ніч і для московитів. Найбільш гучним і яскравим став феєрверк на Тульщині. Одразу тринадцять дронів поцілили Алексінський хімічний комбінат корпорації «Ростех», що випускав боєприпаси для російського війська. Через викид кислот помаранчевим димить просто зараз ключова ціль – цех із виробництва пороху. Роботу комбінату припинили, персонал евакуювали. Вже по обіді зафіксували Ще вибухи. Підтверджено і ураження Алексінської ТЕЦ. Не спалося не лише тульцям і тульчанкам. За ніч, як запевняє вороже Міноборони, росіяни нібито назбивали над шістьма своїми областями до півсотні дронів. І сьогодні ж у мережі з'явилося відео наслідків удару, завданого ще третього листопада по ростовському військовому полігону. Зараз бачите спалені намети, де мали базуватися солдати армії агресорки. Утрати серед російських військових не розголошують. Наші дрони трощать ворожі цілі дуже ефективно. Тільки за жовтень вони знищили або вразили їх аж п'ятдесят дві тисячі. Таку цифру дає головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський. Вражено сто двадцять дев'ять російських артилерійських систем, більше двох сотень одиниць радіообладнання і понад чотири тисячі російських солдат. Це і справді висока майстерність, та ще й враховуючи складні погодні умови. Ну а на фронті ситуація залишається складною. Найбільше ворожих атак на Курахівському напрямку. Там за останню добу росіяни йшли на штурм сорок разів. тридцять шість штурмів зупинили Зе Ес У біля Покровська, чотирнадцять на Куп'янському напрямку. На Харківщині росіяни штурмували позиції українців у районі Вовчанська. Ну а далі розкажемо про зворушливу зустріч двох наших військових. Вони вважали один одного загиблими під час оборони Авдіївки. Тож можна тільки уявити їхню обопільну радість, коли побачилися біля рівненського супермаркету. Історію бойової дружби розказали нашому Володимиру Миколайчуку.
Це міцні обійми десантників. Через два роки розлуки. Востаннє добровольці, сорокарічний Віталій та п'ятдесятирічний Андрій, бачилися в бліндажі під час оборони Авдіївки.
Після того бою, на жаль, я його втратив, я його не зміг знайти, а він оказався, був присипаний. І насправді я думав, що він, він загинув. Щоб люди бачили кошти, які працю, яку ми зробили з тими.
Дніпрянин Андрій демобілізувався, став волонтером, їздить містами та збирає кошти для побратимів на передову. На його рахунку десятки автомобілів, старлінків і генераторів. У Рівне привіз виставку військових трофеїв.
Так, оце хвостовик шахеда, який запускає Російська Федерація на територію України. Після збиття це хлопці нам подарували.
Випадково до торгового центру прийшов Віталій, військовий з Умані, а в Рівному вдруге проходить реабілітацію.
Ми думали, що тоді він загинув, а він думав, що я загинув.
Коли випадково зустрів побратима Андрія, не відразу повірив у диво, адже востаннє бачилися в бою два роки тому.
Людина, яка, ти знаєш, що вже ну, загинула, і при тому її побачити, що вона дійсно ось до перед тобою ось до є, ну, ну просто я <laughs> просто сів, я просто сів, я ну, не знав, що взагалі думати, що робити, що казати.
Бог є на світі. Надіюся, що таких зустрічей буде, ну, багато хлопців.
Після неймовірної зустрічі побратими обмінялися контактами, пообіцяли, що приїдуть один до одного в гості. Віталій нині завершує курс лікування, а друг-ветеран вкотре відправився за кордон, купуватиме автівки для побратимів. Із Рівного Володимир Миколайчук, Олександр Бойко, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
Сьогодні у Києві головний дипломат Є С Жозеп Борель. Це вже п'ятий його візит в Україну із початку повномасштабної війни і останній на посаді високого представника Євросоюзу із питань закордонних справ і політики безпеки. Борель наголошує, підтримка України була і його особистим пріоритетом, і надалі вона залишиться на першому місці на порядку денному Є С. Україна має сама вирішувати, коли і як сідати за стіл переговорів. Є С підтримує українське бачення завершення війни. Ну і Борель розказав, яку відповідь Євросоюз готує на залученість у війну з Україною солдатів К Н Д Р.
All diplomatic pressure in the specific area Ukraine, North Korea, neighbors,
Ми будемо продовжувати чинити весь дипломатичний тиск для того, щоб не допустити збільшення цієї присутності. Щодо вашого конкретного запитання про тренувальну місію для дій на українській території, так, я досі не маю консенсусу серед країн-членів для того, щоб цей запит був виконаний, але це не заважає навчальній місії.
in order to make them understand that this is a worrisome path and we continue to deal with pressure. Try to avoid that this presence goes in place.
Продовжуйте робити те, що я говорив раніше: сімдесят п'ять тисяч солдатів, вже шістдесят тисяч і ще п'ятнадцять тисяч до кінця зими.
About your specific question on the training mission to act in territory.
Це не оборонна місія.
Звісно, що говорив Жозеп Борель і про вибори президента Сполучених Штатів і з очільником нашого Ем Зе Ес Андрієм Сибігою. Сибіга заявив, діалог між Володимиром Зеленським і Дональдом Трампом налагоджений, і команди вже почали підготовку для організації їхньої зустрічі.
Швидкість проведення цієї телефонної розмови, якесь пряме свідчення вже існуючого прямого діалогу між главами держав, який, як повторюся, вже налагоджено, існує і продовжується. Так, звичайно, що обговорювалися можливі майбутні контакти на рівні лідерів. І, як я вже раніше повідомляв, було домовлено, що команди розпочнуть практичну підготовчу роботу для організації.
Ці дні особливі для жителів правобережжя Херсонщини. одинадцятого листопада два роки тому Зе Ес У звільнили від російських окупантів Херсон. Вже два роки він вільний, і два роки не було жодного дня, коли б росіяни не мстилися за це незламному місту, обстрілюючи його із усієї наявної зброї.
Але херсонців, які голіруч виходили проти ворожих танків, залякати годі. Ну а там, де потрібна допомога, першими приходять місцеві комунальники, рятувальники, медики, волонтери і правоохоронці. У яких умовах доводиться працювати їм, бачила наша Тетяна Савуля.
Із важкими травмами пані Зоя лежить в одній з лікарень Херсона. Два тижні тому поверталася з планового обстеження додому, як раптом вибух. Росіяни з безпілотників скинули під ноги вибухівку.
Такой.
Вибух і повітря по ногах. А в цей час, я не знаю, як мене побачили поліцейські. Зупинилися автівки, і люди почали мене відтягувати. Дістали турнікет із аптечки, перев'язали рану. У мене кров дуже сильно текла.
Це кадри з нагрудних камер екіпажу поліції охорони. В момент атаки вони проїжджали поруч, почули вибух і, не гаючи часу, кинулися рятувати поранену.
Так, зараз буде больно, трошки потерпіть. Чуть-чуть потерпіть.
Поліцейські Микола та Дмитро працюють у Херсоні з перших днів його звільнення. Окрім охорони стратегічно важливих об'єктів, неодноразово доводилося рятувати поранених. Пройшли відповідні навчання, при собі завжди мають засоби для надання першої допомоги.
За лічені хвилини ми під'їхали, побачили пораненого чоловіка і ну, почали допомагати, надавати домедичну допомогу, загрузили машину і завезли в лікарню. Дрони, їм все одно, чи це гражданська, чи це службовий автомобіль.
Пан Віталій – один із тих, кого врятували поліцейські. Сьогодні він вже посміхається, а місяць тому його атакував дрон. Чоловік працює в таксі. Згадує, тільки-но встиг висадити пасажирів, як почув звук безпілотника, а далі вже стояв у крові. Тижні лікування, розбита автівка, але, зізнається, без вчасної допомоги б не вижив. Все тіло тоді посікло уламками.
Был с дрона скинут снаряд какой-то.
На мене із дрону скинули снаряд якийсь, попало в ногу та руку, побило автівку всю. Проїжджали хлопці поліцейські, зупинились, а я у крові весь. Вони взяли мене у своє авто, перетягнули професійно турнікетами ноги і руки і відвезли у лікарню.
Лікарні, інфраструктурні об'єкти, вокзал – саме ці заклади під постійними атаками росіян, але й під пильним наглядом нашої поліції охорони. На цих кадрах кінець грудня, ракетний обстріл залізничного вокзалу у Херсоні та евакуаційного потягу. Андрій першим кинувся на допомогу.
Был один сотрудник.
Поранило мого напарника і ще одного поліцейського із Кропивницького. Не змогли врятувати. В цілому тоді було сто сорок людей та ще два десятки персоналу.
Рятують поліцейські не тільки фізично, а й морально. Оксана Золешок нині поєднує роботу в поліції Херсонщини та психолога-волонтера в госпіталі для поранених бійців у Києві. Пережила декілька місяців окупації, змогла виїхати, але ті дні і досі пам'ятає, як вчора.
Все спрятались у меня в подвале.
Ми всі переховувалися у мене в підвалі. Дома два тижні, без їжі, лише іноді була вода. Потім вийшли і побачили все це жахіття. Сусідських будинків вже не було. Я обрала напрямок посттравматичного розладу, адже не з чуток знаю, що це таке.
За інформацією обласної військової адміністрації, лише з початку цього року росіяни тридцять шість тисяч разів атакували Херсонщину, випустили близько двохсот тисяч снарядів. Із Херсона Тетяна Савуля, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
У Львові від сьогодні про наш борг загиблим і шану тим, хто боронить країну зараз, буде нагадувати сирена. Загальнонаціональну хвилину мовчання оголошуватимуть через спецсистему оповіщення. Як до такого ставляться львів'яни і ті, кому Львів зараз дав прихисток? І як воно буде, якщо у хвилину мовчання дійсно трапиться повітряна тривога? Олександра Стасишин питала.
Увага! У Львові загальнонаціональна хвилина мовчання. Зупинись на хвилинку та вшануй пам'ять усіх, хто загинув через напад Росії на Україну.
На заклик систем оповіщення у центрі Львова люди реагують по-різному. Більшість перехожих зупиняється, а працівники довколишніх закладів навіть призупиняють роботу.
Повага, звичайно, хоча б. Ну, це звичайне людське розуміння. Одну хвилину то не так важко зупинитися.
Люди повинні зупинятися. Це обов'язково треба віддати їм шану. Це так маленько, просто зупинитися.
Але є й такі, хто заклопотано поспішає, не реагуючи ні на що.
Ви не зупинились. Чому?
Я зупинилася, оце потім пішла, тому що я спішу на дев'яту годину, вибачте.
Ідею оголошувати хвилину пам'яті у місті через системи оповіщення схвально прийняли родини героїв, розповідає матір загиблого на війні Михайла Міхеєва.
Йому двадцять п'ять років було, як загинув, село Богородичне.
Жінка переконана, кожна свідома людина має бути вдячною тим, хто, захищаючи країну, віддав своє життя.
Це стане звичкою, тому і потрібно, щоб спочатку наголошували: стій, зупинись, А потім люди просто зрозуміють, що треба зупинитися. Одна хвилина – це ж не так багато по часу і так багато е, змісту в цій одній хвилині.
Звукові оповіщення наразі лунатимуть зі ста гучномовців у різних районах міста, там, де це технічно можливо, кажуть у мерії.
Наразі в нас охоплення лише шістдесят відсотків, але ми будемо працювати над тим, аби це було сто відсотків. І кожен львів'янин, і якомога більше мешканців і громадян наших могли віддати шану, і якомога більшій кількості ми могли нагадати про цю одну хвилину, яку ми повинні віддати нашим героям.
Якщо ж момент хвилини пам'яті співпаде з повітряною тривогою у регіоні, то пріоритет буде на безпеку людей, кажуть чиновники. Тобто першим лунатиме сигнал про небезпеку із закликом пройти в укриття. Зі Львова Олександра Стасишин, Володимир Віжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Наступний випуск новин за годину. Ми його вже готуємо. А зараз слово моїм колегам Вікторії Малосвітній і Богдану Машаю.